Добрий день, добрий вечір. Бім! Значить, хотів сьогодні показати вам таку невеличку доработку, таке доопрацювання реновського домкрата. В кого вони є, знають, як ну, незручно піднімати довго. Бім! Ну, чого ти розійшовся? Незручно, довго, тобто дуже незручно. Значить, довга гайка на 19, трошки обточена, приварена. От, понятно, ця ручка витягнута все. О, тут з двох сторін приварена і тут з двох сторін. Ну і зараз подивимося, як наскільки простіше піднімати і опускати. Ну, в даному випадку зараз будемо опускати. Тобто видно, да, наскільки швидше, простіше і удобніше. Ну, дивіться, кому сподобалось, можете теж собі таке зробити. Всім дякую.